А не можемо, звичайно, з тобою не поговорити про Ахтюбінськ, да, а, власне, в Астраханській області, тому що а, і ти написав у себе, що росіяни зазнали колосальної втрати, оскільки ми а, там знищили у них Су п'ятдесят сім.
М?
А чому це настільки колосальна втрата?
Тому що це флагман російської авіації. Ну от коли ми говорили про те, що ну саме з такого типу літака, от коли ми говорили про те, що крейсер «Москва» пішов на дно як один із флагманів Чорноморського флоту, то це символ російської авіації. Чому? Бо це літак, який Росія позиціонує як винищувач п'ятого покоління, що дає їм підстави, ну, самостверджуватися, виходити в світ і говорити, що дивіться, ми входимо в клуб держав, які можуть зробити винищувачі п'ятого покоління на рівні із США, іншими державами, які мають Еф тридцять п'ять, Еф двадцять два, от у нас є Су п'ятдесят сім, бійтеся нас, плюс вони хотіли його збільшувати кількість, хотіли його продавати на експорт. Ну і це дійсно найновіший літак, який є в російських ве ка ес, і тому його ураження це доволі таки потужно. Цей мінус-борт, він дуже дорогий, він, розумієш, він дуже дорогий, він дійсно сучасний, вони його берегли.
І там
Вони так само з ним хотіли в парі, щоб літав ось цей Бе Пе Ел А, великий охотник, бомбардувальник.
так назвали.
Ну, теж його не змогли втілити, цей проєкт. Тому я вважаю, що це дійсно серйозний успіх. Як от у крейсер «Москва», А п'ятдесят літак, Ту двадцять два М три, зараз Су п'ятдесят сім. Це ще один актив, отакий, ну, серйозний список українських перемог.
А наскільки, скільки у них в активі, ну, хоча приблизно цих Су п'ятдесят сім, як, і як швидко вони можуть їх виробляти? Очевидно, що це ж такий дороговартісний і довгий процес, так, вироблення. І ще важливий момент, що я звернула увагу, що цей Ахтюбінськ, цей аеродром, власне, там же базуються ці міги, носії, носії кінжалів.
Так. Так само, як і Моздок. Він поруч, ну, вони просто час від часу змінюють розташування. Саваслейка, Ахтюбінськ, Моздок, так чи інакше. Ну, от, ну, Моздок, він рідний для Ту двадцять два, Ту двадцять два М три, там Міг тридцять один К, він так залітав прийми, туди він там фактично не мав. А от в Ахтубінську він мав дислокуватися. Тому я думаю, що, по-перше, важливо, бо географія ударів поширюється. І а якщо вони не можуть захистити такі об'єкти, де знаходяться такі дорогі літаки, то перспективи у нас хороші, як мені видається. Ну, понадіялись на авось. В Моздокі чітко чути, що стрілецькою зброєю намагаються збити. Отак прикривають аеродром, де носитель кінжалів може знаходитися, або носій інших там протикорабельних ракет, які небезпечні стратегічні бомбардувальники. Тому це, це дуже хороший результат, дієвий. Я думаю, що такі атаки, вони, звичайно, будуть продовжуватися. Вони просто треба розуміти, що тут теж, коли встановлюється і ведеться розвідка спостереження, дивляться за пересуванням систем Пе Пе О, вони теж переміщуються, літаки переміщуються, дещо присутні. В Ахтубінську там а, були намальовані голограми розташування на взльотки, вони намалювали на місцях стоянки Су п'ятдесят сім.
Ну, вони настільки наївні думали, що немає можливостей супутникової розвідки і не тільки встановити точно, де що знаходиться, в тому числі. І, до речі, ми багато чого дізнаємося в майбутньому. Хто нам допомагає діяти з цими ударами, тому що дуже багато зараз питань там, що...
В майбутньому, в майбутньому це після нашої перемоги чи ще до, чи в осяжному майбутньому ще?
Ні, ну от про А п'ятдесят, про А п'ятдесят нам же ж розповіли повітряні сили США, що, в принципі, Петріот відпрацював і що це була комбінована така операція, швидко підійшли до переднього краю, відстрілялися і покинули. Ну, так само десь щось ми дізнаємося і, і про Су п'ятдесят сім.
Ну, випливе, так, з інформації. А якщо якраз, Олександра, ти говорив про повернення невдовзі там блукаючого Петріота, на що ми очікуємо, да, тому що збільшуються наші можливості. А дуже коротко про надання систем Петріот для України. З'явилася інформація, ще поки що не вирішена до кінця, що Німеччина начебто готова нам надати вже третю систему, систему Петріот. Так чи ні?
Так, абсолютно так.
Так.
САМП-Ті, а це теж комплекс французько-італійський, який, а, ну, от-от, і Петріот. І більше того, більше того, зараз ініціатива Нідерландів, і не тільки, які купують, і вони, в принципі, знаходять зараз рішення, плюс Штати розглядають варіант, і профінансовано виробництво ракет і систем Петріот в Німеччині.
Сам ті Петріот, так?
Там Нідерланди і не тільки вклалися в це, тому там ситуація покращується. Ну, вона із забезпеченням і по ракетах, і по системах. Якраз версія німецька ПАК два, вони бачать на сто шістдесят кілометрів. Тобто вони можуть збивати російські літаки на відстані сто шістдесят кілометрів, навіть трошки далі.
А від ухвалення цих рішень до їхньої реалізації, тобто до появи у нас цього ресурсу, час
В цій, в цьому випадку не так довго.
не так довго. Не так довго це скільки?
Ну, я можу сказати, ні, я, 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 я можу сказати, я можу сказати так, що ситуація вже покращилась певною мірою.
Ну, я розумію, не, не, не можна сказати точно до дня, до дати, але принаймні там місяці, до осені. Це відчувається.
Це дійсно так, те, що говорив президент про те, що вже є оперативні рішення, які дали нам можливість покращити, це так, по ракетах, по забезпеченню наших систем. А системи, скажімо так, покращення буде, ну, ближче до середини осені по кількості засобів, які ми зможемо використовувати.
Олександре, власне, ситуація дає ту інформацію, яку ми чуємо щодо Донецького напрямку. І є прогнози експертів, ну, їхній аналіз, що насправді от те, що відбулося на Харківщині, це справді такий відволікаючий маневр для того, аби потім кинути всі сили на Донецький напрямок. І навіть те, що ми інформацію бачили щодо Часового Яру, що там вже зайняті деякі домівки, деякі помешкання, і там збирається велике угруповання російських військ, і, безумовно, що їхня ціль є Покровськ.
Ну, по-перше, по-перше, не можна сказати, що Харківщина – це виключно відволікаючий маневр.
Які перспективи?
Це зараз так виглядає, тому що так зробили це українські війська і українські сили оборони, які зробили це так, щоб виглядало як відволікаючий маневр і не дали поширити наступ. Амбіції ворога були набагато більші. І вони дійсно полягали і в напівоточенні Харкова, і просуванні вглиб української території, і атак з флангу, як наслідок обвалу українського фронту, що, зокрема, призвело би в тому числі і для просування на Донеччині, щонайменше в напрямку Часів Яр, Костянтинівка і вихід на Слов'янськ-Краматорськ. Це треба розуміти. Я хочу просто нагадати, що недаремно Захід так активізувався в плані надання права ударів по території Росії, підтримки. І в усіх західних ось так повідомленнях і зведеннях від офіційних осіб Харків і Харківщина особливою графою, воно фігурує всюди. А тому чому? Тому що було розуміння важливості ситуації і втримання цього північного флангу. Тому вдалося ситуацію там стабілізувати. Що стосується Донеччини, я можу сказати, що можна простежити і такий момент, що, наприклад, Харківщина в тому числі послабила дещо тиск ворога і на Донеччині, бо з Покровського напрямку деякі війська ворог перекинув в бік Вовчанська і в бік Куп'янська. Це означає, що певною мірою українським військам вдалося деякі підрозділи російських сил сковувати. Це теж важливий елемент. Наступне, що стосується Покровського напрямку. Безумовно, він буде, якщо не основним, то одним із основних, яких може бути там два. Чому основним? Ну, по-перше, ворог там а, мав успіх. Він фактично, якщо ми подивимося, а, наступ, який почався, можна почати його обліковувати з жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли атакували Авдіївку, запеклі бої, хоч і ціною надзвичайно великих втрат, але Росія цілей досягла. Авдіївку захопила, далі вони почали просуватись. Дуже просто. Російське командування діє, де мав успіх, там його розвивай. Все, тут логіка зрозуміла. Отже, вони вважають, що і побачили, що в принципі просування є і далі за Авдіївку, Покровський напрямок і Курахівський як пріоритетний. Мета цих дій зараз навіть не вихід на адмінмежі Донецької і Дніпропетровської областей, а вихід до меж Покровська і загрози безпосередньо Покровську, а далі вони будуть перегруповуватись, доукомплектовуватись і продовжувати ці дії. Чому ще так? Тому що А, і ще одна причина, бо на Захід окреслив червоні лінії щодо Харкова і Харківщини, і саме в військовій компоненті, чи не вперше. Те, що вони дали право бити по території Росії саме через можливості наступу на Харківщині російських військ і поширення наступу там, Це був сигнал. Тобто це був сигнал Росії, що дивіться, ви посунете ще, а далі буде те, що Байден говорив, президент США в інтерв'ю ей бі сі News. Він каже, ну ми не дамо право бити двохсотмильними ракетами по території Росії. Це сигнал, якщо ви не посунетесь далі, туди на Харківщину не буде. А якщо підете, буде. Будуть бити атакамсами. Тому я думаю, що вони теж в Кремлі це проаналізували і тепер точно визначаються із тим, що ну, основним напрямком треба все ж таки Донеччину тримати. І все ж таки Покровськ, бо за Донеччину таких червоних ліній Захід не проводив, треба відверто сказати. Вони не проводили, вони не говорили. І ми ж розуміємо, що нам же ж не дали право вдарити атакамсом, ну хоча б по там невеликій частині Ростовської області, яку ми дістанемо, по дальності там трьохсоткілометровим. А якби дали, ми би порушили логістику серйозно.
А чим, а чим, чим загрожує така концентрація сил і, власне, а тоді перекидання всіх зусиль росіян на Донецький напрямок?
Всі зусилля поки що вони не перекинули. Ми можемо тільки це моделювати. Все ж таки сили ворога дещо розтягнуті. Вони теж розкидані. Але з точки зору того, чи можливо це в перспективі, що дійсно один із цей напрямок або два, Покровський і Курахівський, стануть основними, так. Так, абсолютно. Будуть просто пробувати прориватися, застосовувати різні методи, різні засоби, змінювати тактики, підходи, що бувало неодноразово. То застосовувати більше безпілотники, то пробувати прориватися на багі, машинках, так, там, цих, на квадроциклах і так далі. То застосовувати авіацію і тому подібне. Але є така попередня інформація, що є підстави вважати, що блукаючий Петріот скоро повернеться. Ми накопичили певні засоби, вочевидь, в тому числі ракети, які дають підстави стверджувати про те, що скоро російській авіації буде то нелегко.
А і зараз нелегко, ми про це ще поговоримо, але про ситуацію на Сумщині. Просто а, буквально зранку з'явилася певна тривожна інформація щодо одного населеного пункту на Сумщині, який фактично знаходиться біля кордону, але зараз вона є спростованою. Українські військові повністю контролюють ситуацію на Сумщині. У цьому запевнив президент Володимир Зеленський. Він прокоментував ситуацію у селі Рижівка поблизу російського кордону. Каже, ворог спробував реалізувати там операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор у селі, у селі знищено. Російських військ у населеному пункті немає. Ну, нагадаю, що напередодні глава російського регіону Чечні Рамзан Кадиров заявив, що Рижівка захоплена бійцями полку Ахмат і опублікував буцімто кадри села із прапором країни-агресорки. А, Олександре, ну... А, чудово, що спростували цю інформацію, чудово, що вона є пропагандистською певною мірою, так, і навіть йшлося, що це, можливо, там така от тимчасова робота Д Р Г, які постійно заходять, mm-hmm. власне, на територію прикордонної Сумщини. Але постійно ми бачимо таку інформацію, постійно на Сумщині, там навіть евакуація відбувається, прикордонних населених пунктів і селищ. А наскільки, наскільки критичною є там ситуація, да, і від чого залежить, власне, динаміка, динаміка бойових дій саме у цьому прикордонному регіоні?
По-перше, тут, якщо ми говоримо саме а, про Рижівку, то треба сказати, що там ситуація склалася, вона не нова.
Так.
А Білопільська громада загалом, куди входить і це село, вона під обстрілами тривалий час. Тому там була оголошена евакуація, в тому числі під обстрілами вона і проведена. В тому числі і тут е- людей немає. Ну, принаймні, є попередня інформація, що село пусте зараз наразі від місцевих мешканців. Вона така попередня. А, значить, далі фактично під час обстрілів час від часу діяли ворожі Д Р Г. Вони діяли ще і в лютому, і в березні, і в квітні час від часу, і зараз загострилась е, в діяльність Д Р Г російських. Мета різна – це проведення розвідки боєм для виявлення вогневих позицій наших військ, це виявлення наших систем і засобів РЕБ, П П О, наших систем, наших операторів дронів, які можуть працювати. Це намагання фактично розвідати ситуацію і зрозуміти, яким чином вивчити там маршрути пересування військ, якщо вони потенційно російські будуть торгатися і просуватися на Сумщині. Ну, але всі ці спроби вони були невдалими. Тобто там, я маю сказати, що час від часу були доволі такі навіть серйозні бої виникали, коли наші підрозділи вибивали ці російські Д Р Г. Боєзіткнення, вони там час від часу є, і ситуація непроста. Ну, разом з тим, вона, в принципі, контрольована. Там немає підстав сказати про те, що щось зараз роблять таке російські військові чи кадирівці. Навіть про факт розміщення кадирівців в Курській області теж відомо. Про їхнє пересування, в принципі, звідки вони, в які, в яких вони пунктах дислокуються і так далі. Раніше просто не було можливостей наносити удари, бо вони дрони глушили ребами, а артилерію українська не діставала, та, яку ми могли використати, не західна. Зараз ці можливості розширились, я думаю, що й удари будуть. Тому це просто захід Д Р Г, який, наскільки мені відомо, був відбитий. По них почали наносити ураження, і вони відійшли. Ці кадирівці прапор залишили, так на прапор потім зняли, демонтували. Все, і на цьому ситуація закінчилась. Просто що цей захід Д Р Г, він був висвітлений настільки інформаційно-пропагандистськи, розуміючи, що зараз багато хто стежить за ситуацією на Сумщині. Мене теж люди питають з Сумщини дуже часто, чого очікувати, бо російські війська постійно змінюють свою присутність, то вони були в районі Суджі, то вони були і в районі Тьоткіна оцього, куди вони заходили.
то вони в районі Грайворона в бік Великої Писарівки. Але я скажу, що станом на зараз, на мій погляд, ризики, ну там вторгнення російських військ безпосередньо на Сумщину дещо зменшились, ніж були тижні два тому. Але вони все ще залишаються. Все ще залишаються.
А тепер про приємне, про бавовну в Криму. Сили оборони уразили зенітні ракетні комплекси Росії в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили у Генштабі. Зазначається, що наші військові вдарили по техніці ворога вночі. Під прицілом був зенітно-ракетний дивізіон С чотириста в районі Джанкоя, а також два дивізіони С триста біля Чорноморського та Євпаторії. У штабі стверджують, що окупанти не змогли перехопити жодну з випущених Україною ракет. А після ударів наших ракетників зафіксували припинення роботи радарів і комплексів. Ну, ще з'явилася дуже добра інформація про те, що рекомендовано евакуювати сім'ї російських uh-huh. військових П П О. Ну, палимо, палимо ми дуже добре в Криму, бавовна дуже добре, від, дуже добре відбувається. А коли перспектива того, що все ж таки ми вдаримо і по Керченському мосту? Операція «Крим», вона відбудеться цього літа? Очевидно, цього чекають і партнери.
Я думаю, що так. Дещо світло привідкрив на ось стратегічний задум цієї операції, з того, що ми зараз все спостерігаємо. А видання The Economist привідкрило, тому що вони от написали про те, що Україна цими ударами пробує ізолювати окупантів в Криму. В принципі, воно відповідає дійсності.
Ну, бо сказали, що зробити пасивом актив якраз Путіна.
Так, да, звичайно, зробити ціну утримання Криму надзвичайно високою. Ну і плюс, ми ж зараз бачимо от, тенденції, це системна робота, осліплення окупантів, бо були ж стаціонарні об'єкти, станції виявлення і радари на Айпетрі, в Алушті. Так само буквально наприкінці минулого тижня в східній частині Криму, в районі Керчі, був уражений радар успішно так само. Зараз засоби П П О. Удари стануть ще ефективніші. Я думаю, що вони інтенсивніші будуть. І удари надводних дронів, вони так само поширюються. Це простежується, в тому числі вже є, в принципі, ми бачимо ознаки і успішні операції обходження бонових загороджень, які росіяни розповідали, що це так потужно, воно все захистить, воно не захищає. Тому я думаю, що комбіновані атаки, в тому числі проти мосту, вони безумовно будуть.
Тут можна спостерігати, ну принаймні я так оцінюю інформацію, що ми дуже ефективно діємо якраз по Криму. У нас фактично всі успішні, успішні операції, і ми досить ефективно нищимо їхній збройний арсенал, їхній потенціал. Кажу, там З Р К, аеродроми, ну просто.
Так?
Безумовно, це
Наскільки для них це болюче, ми навіть говоримо не, не про імідж, да, і не про психологічну, скажімо так, складову, а говоримо про справді оцю от збройну складову для Росії.
практично вона є. Вона є, тому що все ж таки знищення систем, їх знову-таки треба вести. Значить, їх вести – це десь з Росії перекидати або з інших районів окупованих. Значить, там ділянки відкриваються, отже, там можна проводити атаки. Їх же ж не прибуває в великій кількості. Знищили, ну, значить, з іншого місця передислокували ту ж саму С чотириста. Плюс, е- я би сказав, що фактично ось така демілітаризація, яка повзуча йде, і вона буде продовжуватися, вона зменшує можливості і спроможності, в тому числі ворога і по діях на лівобережжі Херсонщини. А це так само важливо з точки зору е- можливостей в майбутньому поширення плацдарму там. До речі, військово-морські сили дуже часто відпрацьовують сценарій, наскільки мені відомо, з морськими піхотинцями висадків на катерах, які ми отримуємо від партнерів. Різні катери є, різні типи відпрацьовують. Мета фактично на березі висадитися, закріпитися, чекати підходу основних сил. Це ж теж до чогось, я не знаю, це ж, мабуть, ну я думаю, що це ж не до висадки навчальної там в Миколаївській області чи в Одеській.
А до чого?
Це до значно більше амбітніших дій. Я думаю, що це в перспективі, в тому числі в майбутньому операції, які будуть спрямовані проти окупантів Криму. До речі, Росія до цього ставиться дуже серйозно. Вони недаремно в районі Євпаторії і Сак уже все перекопали. Там уже, знову ж таки, то шторм був змив в жовтні двадцять третього року, потужна стихія, укріплення, які були, вони вже нові там насипали.
Ну, на жаль, копати вони справді вміють, да, це показала лінія Суровікіна, це вони роблять швидко.
Ну так, да, вони, вони, але ну, там дещо складніше, бо там пісок все ж таки.
Угу. Да, там все змиється.
Єдине, що, єдине, що вдавалося росіянам дуже довго захищати в свій час, це Севастополь.
Чергове.
Оце ж таки Севастополь вони вміють боронити з точки зору кругової оборони, довго там триматись. Врешта втрачали все, і Керч втрачали, і не тільки.